І також напередодні головне управління розвідки показало інтерв'ю, у якому начальник ГУР Кирило Буданов висловлює сумніви у тому, чи живий Путін. Зокрема, обговорюється його знерухомлена права кінцівка, шкутильгання при ходьбі, змінена міміка і навіть різна форма вушної раковини. Крім того, Буданов запевняє, що у Путіна час від часу навіть міміка різна, притаманна різним людям. Голова розвідки підтвердив, що у російського диктатора послаблений кількома смертельними хворобами, що обмежують його працездатність. Саме тому він може активно використовувати своїх двійників.
Власне, і про це напередодні я так само говорив в ефірі, так, що постійно стежу за тим, що відбувається і в Росії, зокрема, доводиться слухати і промови цього російського диктатора Путіна, і різні відео з ним. І я сам для себе навіть помітив, що і справді на кожному відео він чимось дещо трохи відрізняється. Так само, ну, я не вдивлявся там в його вуха, в вушні раковини, думаю, розвідникам це теж багато про що насправді говорить, тому що, як Кирило Буданов зазначив, наша вушна раковина – це як відбиток пальця.
Відбиток пальця.
Тобто вона унікальна, так, і таких повторитися не може.
У кожного унікальний.
Так, якщо в Путіна вони справді відрізняються, чи так званого Путіна, не знаю, як його клонів можна назвати, то справді це можуть бути зовсім різні люди. І відрізняється міміка, там шкутильгання. І ось такі дрібні моменти, насправді, вони дуже помічаються, якщо спостерігати так періодично. І навіть тон обличчя, там якісь риси обличчя, вони теж іноді змінюються. Можливо, його десь просто різні гримери там наводять макіяж, так роблять. Можливо, і справді є двійники, однак факт залишається фактом, і Кирило Буданов це підтвердив. Мовляв, що я не відкрию вам якоїсь нової сенсаційної новини, однак Путін важко хворий, і це правда. Власне, подивимося, наскільки важко і як довго йому залишилося ще жити.
Дуже багато експертів та аналітиків і тих, хто є або були, точніше, прибічниками Путіна, говорили, що він хворий. І також один із експертів російських говорив, що нібито у Путіна ракова пухлина, з'явилася вона на межі 19-20 років, і зараз він уже практично доживає своє. Ми на це сподіваємося і сподіваємося, що коли станеться смерть Путіна, то якось повалиться цей імперіалістські амбіції імперські і почнеться хоч якісь заворухи і в самій Російській Федерації, будуть певні повстання, що призведе до якихось змін і, звісно, якось спинить цю повномасштабну війну, яка відбувається в нашій країні.